На прояви сексуальності мають великий вплив особливості особистості, сформовані у процесі розвитку та виховання чоловіка чи жінки, відносини та поведінка членів батьківської сім'ї, культурні традиції та релігійні особливості батьківської сім'ї та суспільства взагалом, відносини з однолітками, колегами, друзями. Третій важливий фактор є соціальні, зовнішня обстановка, наявність окремої спальні, наявність сторонніх батьків, діти в кімнаті тощо, поведінка партнера чи партнерки, гігієна, запах, зміст слів та багато інших чинників, які можуть впливати на сексуальність та поведінку партнера. Всі ці три фактори формують діапазон прийнятності та сексуальну поведінку індивіда. Про що говориться в цій дуже розумній сексологічній книжці? Про те, що ваша поведінка, ваша жага до інтиму, ваше так зване лібідо і так далі, все це формується під тисячами чинників. І коли ви задаєте питання, і ви нудьгуєте, коли я вам дуже довго відповідаю та запитую наводяще запитання, я вас ще раз хочу запитати, ви дійсно вірите в те, що сексуальність – це просто?